Набожне Закарпаття помалу втрачає Бога. У час жорстокої війни, яку благословили московські попи, жодна парафія офіційно не вийшла з-під керівництва російської церкви. Наразі на Закарпатті зареєстровано шістсот двадцять три релігійні громади Української православної церкви Московського патріархату. Вони і досі правлять служби, а вірники продовжують відвідувати храми.
Чи можна з цього зробити висновок, що населення Закарпаття підтримує Московський патріархат У П Ц? Я думаю, ні. Ми маємо глибоку історію православ'я на території Закарпаття. Десь там була сербська, болгарська, але в тому числі люди, мешканці Закарпаття, вони звикли ходити, і як їх діди, прадіди і батьки ходили в одну церкву, і вони ходять, і тут нема політичного бачення, є зв'язок з, з Богом, і це важлива якби основа, чого закарпатець іде в цю церкву. Чи думає він, чи це У П Ц, чи це П Ц У, думаю, що, скоріш всього, не задумується над цим. І, а варто би.
Але ця бездумність, а радше звичка, не може слугувати виправданням, каже керуючий Закарпатської єпархії Православної церкви України Варсонофій. Люди почасти не усвідомлюють, що самі мають право обирати, хто служитиме в їхній церкві. І якщо є бажання притримуватися православних традицій, то це можна робити у храмах Православної церкви України, де не згадують Кирила і не преклоняються перед російським уставом.
Тут все ж те саме, тільки що молимось на українській мові і не поминаємо Кирила, а поминаємо блаженнішого предстоятеля митрополита Епіфанія. Все. Хочете, люди, молитися у своєму храмі на церковнослов'янській мові? Будь ласка. Моліться, вам ніхто цього не забороняє. Хочете на румунській? Будь ласка, моліться на румунській. Вам ніхто цього не забороняє. Єдине, що ми забороняємо, ми не визнаємо і не поминаємо Кирила. Зараз пояснюємо людям, що не архієрей, не священик є вашим власником. Ви, громада, є власником тої чи іншої культової споруди. Лиш тільки ви вирішуєте, де буде знаходитись ця культова споруда і де ви хочете бути.
За словами Варсонофія, дедалі більше закарпатців починають усвідомлювати, що відмова від усього російського, у тому числі нав'язаної приналежності до московського патріархату, неминуча. У громадах тривають консультації і збори, проводяться опитування. Варто додати, що з боку держави, як інституції, підготовлено належну законодавчу базу, аби перейти від однієї конфесії до іншої. Та всі бояться бути першими, але, на щастя, на Закарпатті знайшлись сміливці, які вже розпочали процес переходу.
На сьогоднішній день органи державної влади – це є виконавці е, законів України, які не можуть не реєструвати волевиявлення громади. Тобто реєстрація під час переходів в нас проходить ідеально. Переходи в нас, ви знаєте, що на досить низькому рівні, на жаль, Але представники громад постійно з нами у живому спілкуванні. Ми зустрічаємося. Зараз це близько п'ятнадцяти релігійних громад, з якими ми вже провели переговори, які зараз в роздумах, як все розпочати цей процес. Тому що, розумієте, в Закарпатті ніхто не хоче бути першим. Всі чекають когось першого. Ось. Перший був Нижній Студений, Верхній Студений. Виявили бажання і пішли під пряме підпорядкування блаженнішого митрополита Епіфанія. Цих дві парафії.
Ключовий акцент – це робота, проведена у громадах, переконаний очільник обласної адміністрації Віктор Микита. Перехід від однієї конфесії до іншої має бути м'яким і безболісним, але він має відбутися.
Я думаю, що це повинна проводитись робота в громадах, і громади повинні приходити до такого висновку, щоб змінювати відповідно з У П Ц на П Ц У, і в цьому повинні приймати участь і священники П Ц У, і проводити роз'яснювальну роботу і так далі. Тобто поступово, поступово сприяти тому, щоб такий переход відбувся.
Натомість деякі громади на чолі зі своїми головами відверто підтримують московський патріархат. Поки що Варсонофій не хоче оприлюднювати прізвища, але певнить, їх імена будуть відомі загалу.
Є деякі старости, голови, які чітко підтримують Московський патріархат і всіляко не підтримують діяльність Православної церкви України, навіть це показуючи на власних діях. Є такі, я не буду їм давати поки що розголосу, але є, ми свого часу, ми, я думаю, скличемо прес-конференцію навіть, де пофамільно, поіменно розкажемо все, хто чим займається, як забороняє розвитку Православній церкві України помісній, а тим самим підтримуючи агресора, і хто підтримує тут досить з міських сільських голів Російську православну церкву. У нас інформація є повна, тому прийде час і ми її оприлюднимо.
Держава поки що не втручається у процес переходу від однієї конфесії до іншої. Усі рішення про вихід з-під московського гніту носять регіональний чи містечковий характер. Але на Закарпатті рішення про заборону діяльності У П Ц М П наразі немає.
Якщо буде таке бачення депутатів обласної ради, і в них буде таке питання розглядатися в сесійній залі, то я можу тільки, скажімо так, втрутитися з своїми рекомендаціями, якщо це буде мати певний ризик для безпеки громадян, або якісь дестабілізаційні процеси можуть відбутися, тільки в тому випадку. А я підтримую любе мудре рішення, яке буде прийняте колегіальним органом.
Православна церква України на Закарпатті – це три єпархії, до якої входять п'ятдесят шість парафій. Це дуже мало порівняно з іншими конфесіями, але це лише початок. Так склалося історично, що раніше все українське нищилося в зародку, і нині головний здобуток православ'я – це люди, які хочуть молитися у праведному храмі, а не в опоганеному Росією.
Нам не виділяли жодних земельних ділянок, або виділяли і забирали.
Нам не дозволяли будувати десь щось, не давали просто дозволів на це. Або якщо дозвіл був, тягали роками по кабінетах сільських міських рад для того, щоб ми тільки почали щось будувати. Хоча представники Московського патріархату будували апріорі взагалі без документів. Без документів. Тобто от така була ситуація. Проте на сьогоднішній день ми бачимо по наш, от візьмемо Великодень, да? Ми бачимо про те, що кількість вірян у храмах Православної церкви України збільшилося в сотні разів, я би сказав, навіть на відсотків чотириста.
Аби повністю вийти з-під московського керівництва, закарпатським церквам знадобиться кілька років. Не секрет, що, прикриваючись рясою, із громадами працювали спецагенти, які роками зомбували людей і схиляли їх на свою сторону. Та війна, у якій московський Кирил благословляє російських солдат на вбивство українських людей, а священники храмів не дозволяють відспівувати полеглих воїнів у церкві, має перевернути свідомість затятих вірників Росії. Інакше це суспільство приречене.